Привіт-привіт! Ви ще не бачите мене, але вже бачите нашого сьогоднішнього гостя. Це новий Ford Focus, його третє покоління. Автомобіль геть змінився як зовні, так і всередині, але те, що робило його популярним, його бійцівський дух залишився. Він навіть став ще міцнішим. Ford Focus продовжує тенденцію, задану Ford Fiesta. Кінетичний дизайн знаходить новий вихід ось у такому вигляді. Дуже багато спільного з Fiesta, є дещо від Mondeo, але в цілому зовнішність Focus оригінальна. двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять – виграшна комбінація для Фокусу. Це одночасно і керованість, і комфорт. Я б не став нічого змінювати. Ось що робить саме цю комплектацію такою цікавою. один і шість літровий турбодвигун EcoBoost, сто вісімдесят дві кінські сили. Саме такого двигуна найближчим часом у нас не буде, буде сто п'ятдесятисильна версія. Але важливо, що двісті сорок ньютон-метрів все одно залишиться. Два чи три рази у нас були проблеми із заправкою сучасного дизеля Євро п'ять. Штуцери були неправильні і не можна було відкрити клапан у горловині бензобаку. У Форді вирішили дати нам можливість заправити наше авто де завгодно і чим завгодно. Ось за рахунок такого пластикового адаптеру. Нічого особливого про багажник Форда Фокусу сказати не можу, просто пристойний, нормальний, практичний, як завжди, можна скласти заднє сидіння, зробити обсяг більший, а от двері у Фокуса, і це справді важливо, всі дуже важкі, якщо всередині є пасажири, краще не гримати, особливо дверцятами багажника, бо не просто позакладає у вухах, а може просто луснути голова. Від автомобілів класу Focus, таких собі авто сімейних середнього рівня, в сенсі люксових опцій на задньому ряді сидінь нічого ніхто не вимагає. Головне, щоб було просторо та зручно. І за ергономікою саме Focus, мабуть, таки пропонує більше, ніж інші конкуренти. Тут зручно, тут просторо, тут можна їхати на довгу дистанцію без особливого дискомфорту.
В автомобілях такого класу, на відміну від люксу, більше за все люблять саме водія та переднього пасажиру. Тут все зроблено для їх максимального комфорту. Мені дуже подобається робоче місце, тут наче у літаку, ідеї кінетичного дизайну простежуються і на центральній консолі. Про прилади я не втомлююся говорити ще починаючи із Фієсти, потім Мондео, але тепер і Focus радує тим самим високим технологічним рівнем. Але лише маленьке одне зауваження: дуже балакучий автомобіль. Буквально про все, про все, про все, що в ньому відбувається, він обов'язково вам повідомить. Ford Focus дуже добре ставиться до свого водія. Він дає йому чудове, зручне ергономічне сидіння, він дає прекрасне багатофункціональне кермо, він дає інформативні прилади, зрозуміле керування центральним пристроєм та клімат-контролем. Ну а головне, тут дуже зручна шестиступенева коробка перемикань, яка добре розуміє двигун і дає водієві можливість спокійно їхати як у місті, так і на велику відстань. Інша радість водія та пасажирів – це надзвичайна керованість цього автомобіля. Я спеціально проїхав на максимально високій швидкості кілька мостів, розв'язок, і це авто тримається за дорогу, наче картинг. Це незважаючи на те, що профіль у шин досить високий. Це дуже спокійний, тихий автомобіль, акустичного дискомфорту немає, лише на швидкостях за сто двадцять кілометрів на годину чутно турбулентність поруч із дзеркалами заднього виду. І це, зрештою, все. Інша дуже важлива деталь для будь-якого водія – це витрати пального, незважаючи на те, що така кількість коней сто вісімдесят дві, їхати з витратами на рівні семи літрів цілком можливо і навіть не доведеться обмежувати себе у агресивному водінні. Ну, якщо їздити агресивно постійно, буде і вісім, і дев'ять, і десять літрів, то вже залежить від вашої майстерності.
За дизайном співзвучний часу, як і всі сучасні Форди. Комфортний, наче Мондео, керований, наче карт, практичний, як і всі хетчбеки, високотехнологічний, як всі сучасні Форди. Приємний розхід пального, приємна співпраця двигуна та коробки. Цей автомобіль доступний для вас вже сьогодні за дуже чесною ціною. Єдине, що вам не буде доступне прямо-прямо-прямо зараз, це сто вісімдесят дві кінські сили. Але якщо вас задовольняє сто п'ятдесят, це авто можна придбати вже сьогодні.